Отже, вирішив я випробувати свою дешеву точилку і дешеві бруски, камінці. Маю кухонний ножик. Ну, трохи рве, трохи ріже. Ну, то таке гладке, треба його точити. Беремося за нього. Так, заусениця вже є. Міняю камінь на меншу зернистість. І тепер от вирішив показати, оце сторона після грубого бруска. Не знаю, чи на камеру видно, але я бачу там такі аж царапини прямо на фасці. А отут після каменя з меншим зерном, ну, вже тих царапин не видно. Бачу, сам ніж має тут пару завалів отут і тут. Не знаю, чи я буду їх вирівнювати, певно, що ні. Там півножа треба буде стисати. Ну і тепер трошки на пасті ще. Так, видно, як паста темніє.
Ну, а тепер фінальна перевірочка. Ну, небо і земля відносно того, що було, але є ще оці закусування. То, що я казав, що я не вирівнював. Там такі завали є на ножі, ну їх видно. Не хочу так багато його сточувати. Ну, в принципі, я задоволений. Що можу сказати? Точилка за 120 гривень. Цей брусок за 15, цей за 25. Ну і паста за 20 гривень. Ну, як на мене, це економ варіант себе оправдує. Для домашнього використання, ясне діло, що піде.